Крізь мороз та завірюху Дід Мороз до нас вже йде. В ніч казкову новорічну подарунки принесе. З нетерпінням ми чекали чарівного дідуся. Перетвориться на казку новорічна ніч уся. Ти що, хочеш залишити нас усіх без свята, а?
Розумієш, у нас з тобою різні погляди на свято. Ану, здавай повноваження. Твій час розтанути, а мій час розквітнути.
Ніхто тут тебе не боїться, так же, друзі?
Ха! То я тута найкраща. Я тута. Я найрозумніша.
Давай ми перевіримо це, але цього разу домовимось вже точно. Будемо по черзі загадувати одна одній загадки. Хто більше відгадає, той і розумніший. А хто не відгадає, залишить наше свято назавжди. Згодна?
Та це легко.
В небі хмарка пролітала, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг і називають його
Мій черевик!
Оно тобі дітки вже підказують, що це
Так, моя за!
Бачиш, Бастіндо, програла ти по всім показникам. Тому на нашому святі тобі робити нема чого, правда ж, друзі? Забирайся звідси якнайдалі.
Добрий день, онученько Снігурочка!
Добрий день, дідусю!
З Новим роком! Щастя! Радості нівроку! Підростайте, діти милі, чесні, дужі, чемні, щирі. І на радість всій, всій родині, і на гордість України вітаю вас з Новим роком!
Дідусю Мороз, яка ж я
Ялинка на нашому святі чудова, казкова.
Справжня красуня новорічна, Дід Мороз.
То, може, запалиш на ній яскраві вогники?
Діти, як ви вважаєте?
Да.
Ви хочете, щоб вогники засяяли? Чарівний посох в нас є. Тож посох, дило давай, нумо! Ялинко, вогнями засяй!
Яка краса! Дідусь Мороз, а може, ти танцюєш для наших діточок біля ялиночки новорічної?
З задоволенням! Діти!
Молодці, друзі! Оплески один одному! Дуже чудово! Сідайте на свої. Ой, Дід Мороз, а я ж зовсім забула. До нас на свято мають завітати казкові гості.
Гості! А, пам'ятаю!
Дітки, ви впізнали, хто до нас завітав на новорічне свято? І хто ж це?
Молодці!